Сім'я Алмаз, вітаю всіх. Хотів поділитись таким свідченням. Вчора, в неділю, я вранці прокинувся, і я відчував себе дуже-дуже втомленим. І фізично, і емоційно, психологічно, духовно. Певні обставини відбуваються в житті, в служінні. І я був, дуже-дуже ніяковий. І як люба людина, я переживав боротьбу і щодо того, щоб не йти в зібрання, не йти до церкви. І я, як служитель, я залишаюсь людиною. І у мене була така думка: якщо б не мої обов'язки, якщо б не мої зобов'язання сьогодні щодо служіння в церкві, скоріш за все, що я скористався б таким правом залишитись вдома і скористатись онлайн-трансляцією, і подивитись онлайн. Зрозуміло, що я не залишився вдома, я пішов до церкви, зібрання. І те, що я вчора пережив, нагадало мені дещо. Вчора під час богослужіння, з перших слів, які казав ведучий Паша Кузовлєв, яка лунала пісня, потім була молитва, ще коментар ведучого. Потім була проповідь Слава Лесіка. Потужна тема, прекрасна проповідь. Потім лунала особлива пісня від Івана. Потім були свідчення братів, чому вони вчились у Саші Мегеля. Потім було прославлення, молитва. І я так надихнувся, я таку отримав духовну підтримку, що навіть моє тіло відреагувало. З'явилась свіжість, бадьорість. І Господь от через цю обставину в моєму житті, мені особисто мені, як християнину, як людині, Через цю обставину, я думаю, Господь мені як нагадав, що наскільки важливо не залишати своє зібрання, наскільки важлива жива присутність в церкві, бути з церквою, довіряти Богу свій стан, свої обставини і бути вірним в тому, як Він заповідував нам жити на землі і мати особливий час, особливий час, коли ми себе надаємо як живі камні, щоб над нами Господь робив свою роботу. Через слово, через гімни, через молитву, через спів, через проповідь, через спілкування один з одним. І я подумав, що, напевно, мені вартувало б поділитись з усією церквою цим спостереженням, цим нагадуванням. І я закликаю всіх, хто переживає боротьбу, ходити до зібрання в неділю. Тримайтесь, давайте долати цей стан. Давайте будемо разом. Якщо так сталося, що вас давно не було, і ви користуєтесь онлайн, будь ласка, не думайте, що онлайн замінить живе спілкування. Давайте будемо разом на богослужіннях в неділю. Я з розумінням, я співчуваю тим, кому тяжко, чи ви живете далеко, чи ви хворієте, чи слабкі, можливо, духовно, емоційно, фізично, можливо, обставини пов'язані з спілкуванням про інших людей, піклуванням про інших людей. Я нікого не засуджую. Я особливо це відчув, цю боротьбу в неділю, і з розумінням ставлюсь до цієї боротьби, що вона триває. Але давайте довіряти Богу свій стан, давайте будемо разом в неділю. Люблю вас дуже сильно. Маю надію, що я нікого не образив цим повідомленням, цими розважаннями, тому що зараз непрості часи і всяке може бути. Я не хотів нікого образити, просто подумав, що буде добре, якщо поділюсь своєю боротьбою, своїми розважаннями і благословенням, яке я вчора пережив.